Я хочу сказати.
Хочу слухати.
Андрій, принеси, будь ласка, в коробці є палички.
Я тоже.
Китайські.
А я вмію паличками.
Хочу
Я такое.
Увага. Кожна треба знову поділитися на команди. Давайте так, як було.
Да.
Так, як такі команди, які були.
Да. Да.
Добре?
Які були саме
Ні, зараз, які зараз були.
А дай зараз.
О!
Я хочу.
Але розійдіться, щоб я бачила дві команди.
Рома, ты был в той команде. Ты была с нами в команде.
Я хоч і паличками не вмію управляти,
Привет!
Но
заради нескільки.
Розійдіться, будь ласка.
Розійдіться, Максим!
А я повернуся.
Нема.
Да.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Мене покрути, мене.
Аріна, ти граєш?
Ні.
А если руками?
Граєш? Тоді, на жаль, Вікуля.
Вика!
Вікуля, Віка. Треба знайти пару, щоб в цій команді хтось був разом з тобою.
Давай стояти со своїми.
Ты со мной.
Якщо ні, то тоді, на жаль.
Поиграй со мной.
І так, правила наступні. Обережно, і обережно. Кожен з вас, кожна з команд отримає 5 китайських паличок.
Что тут такое? Я так
Тому що у вас є скільки в командах?
6.
6. Одна людина буде тримати дві миски.
Рома, будеш держать?
Одна миска буде пуста, друга миска буде повна.
Рома буде держати. Їсти.
Решта команди буде стояти за лінією.
Ми маємо переступати.
І, тримаючи палички в руках, має від лінії
Не понял.
Ви хочете, щоб ви слиною подавилися?
добігти до від лінії добігти до миски і перекласти з повної в пусту.
Да, точно.
Не понял. Одну тільки? Чи скільки?
Якщо ви візьмете в палички дві, буду вам заздріти.
Я палички візьму більше. Я палички візьму.
А я
Добре.
А, треба перетягнути ці штуки, да?
А ми нас научити йому
Принесіть мені, будь ласка, палички,
Я знаю, хто быстрее.
Ми вже подумали, що тут ми будемо їх їсти.
щоб витерти. Полотенце треба, щоб витертися.
Полотенце принесіть хтось.
Або салфетки, або цей папір там лежить. Давайте мені його.
Вон, але...
Принесіть, будь ласка. Так.
Може, я буду держати? Я вообще не
Поділіться, будь ласка, хто з команди тримає Тарін.
Рома.
Миша, Миша, Миша.
Миша, ты будешь держать.
Плавили Мишу.
Почекайте, відійдіть, будь ласка, відійдіть.
Ты будешь набирать.
І мокрі салфетки.
А ты мокрый.
Миша, ти будеш тримати. Можна буду тримати, да?
Мокрый? Да, я буду держать.
Любі мокрі салфетки.
А потом можно буде їх з'їсти?
Так, можна потім з'їсти.
Ура!
Так, короче, мы побольше несем, побольше.
Це довго буду делать.
Побольше.
А если сможешь 5 на палочке?
Я хотела мы будем есть палочками.
Так.
Я так Тихо, мовчи, мовчи.
Їсти потім будете руками, але зараз будете тільки паличками витягати.
Да, я понял, да.
А для культури нельзя, типа тоже
Давайте я
Ми по дорозі слиною подавимося.
китайська. Я не подавимося, сестра Оля.
А я не можу управляти.
Вона не добіжить.
Катя, можна я
Шесть.
Там шість, там Віка не грає.
Сестра Оля, оці штучки не добіжать тут
Все.
Так.
до цієї миски.
Согласна. Да.
А я не вмію пользуватися паличкою.
А вони без держателя? А можна їх не розламувати отак?
Можна не розламувати. Зараз, секундочку.
А, да? Ну ладно.
Можна не розламувати. Якщо хтось знає, як користатися нерозламаними паличками, то будь ласка.
Окей.
Так.
Ей, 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 ей!
Обережніше з мисками, вони нам пригодяться цілими. Так, тримайте.
Сразу видно, что за музыка.
Тільки оті що держатель.
Хорошо.
Я буду якось тут.
Все.
Сестра, я хотіла сьогодні на... Зараз буде вечеря.
Зараз буде обід.
А можна палочки для начинающих?
Я хотіла на вечерю всі однесли цей.
Научи мене.
Здесь инструкция.
Ліза умеет.
Дай подивись.
Добре?
Так.
Я такої не
Так, нічого не їв?
Я є.
Хорошо.
Такі я є.
Я всегда суши брал, так одну палку накаливал.
Що ви більше хочете?
Да, я тоже. Старт, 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 старт.
Ні, ні, ні.
Мы сказали.
Ми старт.
Давайте перемешаем их.
Несквік! Ми Несквік!
Хорошо, давайте их перемешаем.
Перемешаем.
Да.
Окей. Чтобы было честно.
Хорошо.
Ой. На це тепер не можна дивитися.
Нічого себе.
Я кушать хочу.
Опа, так це вообще лучше.
Я вже хочу.
Ой.
Диви, даже ламати не надо.
Більш-менш рівно?
А звідки ми будемо знати, чи рівно, чи
Да.
Да. А можна
ні?
Ну, це більш-менш.
одненьку?
Можна по одній з'їсти? Можна одну взяти.
Зараз тільки одну можна взяти. Одну,
Ого.
Одну.
одну, одну. Але потім я вам дам з'їсти більше. Потім все, що ви зробите, все з'їсте.
Все, ти не глотайте. Не ще більше лучше стало.
Це що ми зробимо, все з'їмо.
І
І один Несквік. Зараз я його всиплю.
Я один Несквік буду.
Несквік сложнее. Очень великий.
А як Несквік?
Ой, оно маленький. Капец. І тепер по одному Несквіку.
Капут!
Еще, еще, еще. Тихо.
І ще більше, ще більше.
А як Несквік?
Можна по одному Несквіку?
По одній, тільки по одній.
Тихо.
Обережно, обережно, обережно.
Блін, ви що, издеваетесь?
Все? Хорошо.
Не надо.
Смесь.
Сказала більше.
Несквіка.
Нет.
Так.
Да.
Да, палички всім.
По одній ковбасі.
І ламати не надо.
Мені. Народ не ламаємо, народ не ламаємо.
Народ не ламаємо, народ не ламаємо.
Народ не ламаємо.
Андрей. А где я буду?
Хто тут травинку
Андрій.
Да.
кидає? Ей, народ!
Куда бумага?
Ну куди їжу траву?
Не ламайте, не ламайте.
Я впав.
Добре.
І команди розділилися на пів.
Народ, я так
Сестра Оля.
Блін, у мене зломані були.
Я зараз покажу.
Вот так будем.
Хто є держателем?
Вот палец можно так поставить.
Ты что, Юля?
Я. Міша. Ні, твої.
Нет, Саша, ты с нами. Рома, Рома.
Хорошо.
Я не буду.
Рома, ти будеш не вмієш просто паличками.
Палец между этими.
Будь ласка, розійдіться напополам.
Мы потом все вместе будем їсти.
Головне не зламай.
Там було 11.
Я умею.
Там було 11. Там було 11.
Короче, можно так палец
Одні палички для мене.
Да, я
Нет,
Все.
выбирать.
Не ломай, не ломай, не ломай.
нет, зачем ты отдала? У мене були поломані.
Короче, когда будет круглые, смотри, когда
Дайте поміняємося.
Хорошо, давай.
круглые, берешь вот так на
Все. Ром, пожалуйста, ты потом будешь
Розійшлись,
А и когда будут.
есть. Да.
розійшлись команди на ліву і праву сторону.
Ром, да.
Так, ні, Рома
Да.
Миша, Миша, Миша.
вибирати.
Ну хай держи.
Ну вона не Хорошо?
А нам треба ще. Давай ти.
Можна я біля вас?
Ні.
Я
Сядь, будь ласка, на
Не ломай, не ломай, аккуратно.
Я буду.
Щоб в тебе пройшов живіт, ти маєш посидіти.
А можно попробовать?
Будь ласка.
А мы уже пробовали.
Ні.
Вау!
Ні, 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 без спроби.
Попробуем.
Опа!
Все.
Це легко.
Знакомая песня.
Так.
Тяны?
Так, почекайте.
Просто диск огромный.
Всі на старт, всі команда на старт. Обережніше.
Хто буде держать? Олеся ушла, вона не держить. Олеся ушла.
Народ, а можно?
Віка, иди сюда, ты у нас будешь держать.
Ні, право ні.
А можно Вика у нас будет держать?
У нас Олеся ушла.
У нас Олеся ушла.
А, хорошо, давай.
Если я
Хорошо.
Берите кружок с девочкой.
Хорошо. Вікуля, тобі треба на чомусь. На чомусь.
Я не буду.
На колінах ти будеш коротше. Добре?
Мишка, привет.
Хорошо. Увага.
Привет, Миш. Миш, привет.
No, не привет.
Просто держатися?
Ну хорошо, привет.
Так. Мішаня, тобі треба тримати, тому що вони можуть перекинути миски. Що?
Пусти!
Пусті піднімо. Це пуста.
Пуста!
А зараз повну піднімаємо. Оце повна, поняли?
А как делать? Брать оттуда, перекладывать сюда?
Тільки одну штуку можна перекласти. Хоча ні. Одна особа робить тільки один жест перекладення. Якщо візьмете дві, то вам вдасться.
Ага, хорошо, да. Один жест, один жест. Тільки, наприклад, набрав кучу і перекинув.
Тільки один жест.
Все, більше нельзя ще раз перекидати.
А кто второй?
Если не буду, да.
Я!
Перший.
Я друга, я друга, я
Я вторая.
Я вторая.
друга.
Ні, нога, так, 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 так.
Віка, подожди, та він перший. Ні, давай ти,
Я друга.
Так,
я друга.
Я друга.
готові?
Я третя.
Так, так, два. Біжи. Давай, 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 давай. Один жест, один жест. Один жест. Все, біжи обратно. Браво, браво! Давай. Браво! Молодець! Ого, вони вище! Старайтеся. Ні, ні, куди руками? Руками не можна.
Помолі, помала.
Давай, давай, нічого страшного.
Нічого страшного?
Бери, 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 бери. Давай, давай. Ні, руками не можна. Давай, тримай і тримай. Давай. О, молодець, Ліза, молодець. Рома, давай. Набирай. Одну, одну, одну. І тримай. Отак, браво! У! Давай, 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 давай. Опа! Ні, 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 руками не можна допомагати. Руками допомагати не можна.
Давай, давай скорее.
Давай, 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 Андрюха, давай.
Давай, давай, давай.
Давай, давай.
Скорее. Есть. Ого.
4! Браво!
Ой, Андрюха, 4.
У! Браво!
Да блин.
Сережка! Коли буде готово?
Що ти зробив, Міша?
Давай, давай, давай.
Постав сюди його. Міша.
Которая на полу, я не хочу туда, поэтому я скушала ее.
Браво, браво, браво! Давай, давай, давай!
Я боюсь.
Да скорее. Вот, тут. Вот, вот, вот.
Я поняла!
А Рома руками,
Рома, Рома, ні.
переставил.
Те, що пересипав Рома?
Одну
Ну, то все, вона не рахується. Руками не рахується. Рома, руками не рахується. Давай, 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 давай.
А чому суть конкурсу?
Прошу.
А чому суть конкурсу?
Щоб як можна більше перекласти.
Серий! Серий! Сережа!
Це сюди, сюди має бути.
Да, воно нічого не...
Сережа! Давай тако більше набирай, більше набирай.
Давай, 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 Сережка, молодець.
Молодець. І всім так розкажи.
Давай. Вот так, да, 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 молодець, ще. Да, молодець, ще, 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 ще.
Вот так, так. Багато бери, багато бери, як ложкою. Як ложкою бере, отак. А бери швидше.
Молодець, да, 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 ще, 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 наступний, хто наступний?
Чуть-чуть, не дуже широко. Отак.
Ну, хто наступний, давай. Вот так, да, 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 да.
Молодець.
Ду-ду.
Давай. Отак.
Я грибу.
У-у-у!
Молодці.
Браво! Ще, ще, ще раз, ще раз.
Бери та як ложкою, та як ложкою.
Ду-ду.
Вот так. І всім розкажи.
Так біжи, а не спи.
Вот так. Сірий, та як ложкою. Все, він позбирає, вона позбирає. Хопана. А це поїж, їж. Це не став туди, їж.
Я буду играть.
Да. Акуратно, та як ложкою. Вот так.
Якщо впало, то їж.
Чекай.
О, о. Якщо впаде сюди, то їж. Да, я один уже съел, который тут. Посмотри. Нет.
Більше, більше, ложкою, ложкою, не так, не так. Не так.
А я?
Викинь.
Як ложкой.
Викинь. Дивись, дай сюди. Чуть-чуть береш таку.
Как ложкой. Ого.
Поняла?
Как ложкой. Я понял.
Та Сірий знає, ти других навчи, ти чудо мале. Не...
А Саша руками.
Неправильно.
Саша руками.
Шестери малі, блін.
Не руками. Я не руками. Только ты не рассказывай, окей?
Розказуй.
А если скидывать, то рукашка можно.
Ложкою, ложкою. Молодець.
О, я. Будь ласка, я, будь ласка, не рассказывай.
Тихо, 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 тихо.
Як ложку бери.
Я поняла, в мене не виходить. О!
Пробовать.
Клас.
Когда моя команда выиграет, тогда попробуешь ты. Давай, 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 скорее.
Можна ще?
Та не так, Ліза.
Давай, да скидывай руками просто.
Ліза не так, Ліза не так, Ліза не так.
Так?
Все, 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 все.
Дивися, отако треба. Я покажу, отако треба кидати, понімаєш? Біжи. Біжи, біжи, біжи.
Зараз.
Я не знаю, сколько там, нічого.
Давай скорее, Коля.
Ну що ж ти робиш? Що ж ти робиш? Ближче.
Есть.
Я не можу.
Отак, пішло.